Сьогодні я покажу бездротовий маршрутизатор стандарту N до ста п'ятдесяти мегабайт за секунду. Модель T L T L V R сімсот сорок один N D. В Wi-Fi є V D C програма. Так, дивимося взаді. Ось він такий в коробці. Дивимось і відкриваємо. Так. Там більш нічого нема. Відкладемо. Так, це просто реклама там разом була. Відкладемо в сторону. Це диск, я потім про нього розкажу. А це гарантія на рік. Ось така. Так, а це інструкція. Ось. Ну, мені вона не потрібна. Я вже знаю, як ним користуватись. Складаємо і відкладаємо. Так, ось це він сам. Відкриваємо і прикручуємо антенну. Ось сюди. Так. Ось так. За годинниковою стрілкою. Вона може в різні сторони повертатися. Це кнопка включати і виключати. Так. Дістаємо зарядку. Відкручуємо. Ось. У вас є час поки поставити лайк і підписатись на канал. Ось. Так. Підключаємо в цю, це гніздо і в розетку. Так. Це кабель, щоб підключатися до інших пристроїв. Ось. Він включається в жовте гніздо оце. А в синє гніздо потрібно включати кабель провайдера. Так. Ця кнопка ось. Функція Q S S.
Так. Включаємо наш маршрутизатор, і ось він починає робити. Але він не буде передавати зараз, він не буде зараз передавати інтернет, тому що треба підключити кабель провайдера. Так, я казала, що розповім про диск, що з ним потрібно робити. Ось такий диск. Ну, він невеличкий за розміром. В нього потрібно е, включити на комп'ютері е, і запустити програму, яка буде на диску. Вона допоможе вам підключитися до Wi-Fi. Так. Ну, зараз відключимо. Ось на кнопку я нажала, включається і виключається. Відключаємо все. Так, ззаді пише е, пароль, ай пі-адрес і ім'я пользователя. Ось такий. Ну, так. Зараз підкладаємо. Це так. Ось бачите, він такий. Ось ця функція Q S, Q S S допомагає, якщо ви забули пароль, то потрібно на неї нажати, і пароль сам прийде до вашого пристрою. Але потрібно, щоб ваш пристрій був дуже близько до вашого маршрутизатора. Ну і все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пока!